Але все одно, скажімо так, неочікувано і, можливо, навіть сенсаційно. Зараз атака Лісного, передача. Волошина, удар ногами парирує. Стриж, добивання м'яч сітці. Забиває Олександр Калінін. Забиває Олександр Калінін. Спочатку в ряд. Скепський. Передача наліво. Коваль. Подача! Удар головою, забиває! Забиває Олег Лига. Рахунок стає 0-2. Олег Лига. Багато вболівальників очікували його результативне влучання. Він сьогодні забиває. Забиває. Калінін. Куба, удар. М'яч влітає в сітку. Який же зараз гол забиває Максим Куба. Десь так приклався до м'яча. Я навіть спочатку не повірив. Ну і сам Чекет, футболіст, який заробив. 11-метровий буде його виконувати. Забиває Чекет. 1-3 стає рахунок. 1-5 стає рахунок.